В нашій школі Gelios School навчається чарівна дівчинка Настя. От я хотіла би почути ваш відгук про нашу школу, про навчання Насті, і чи з задоволенням вона навчається, чи бачите ви результати, і скільки взагалі ви вже навчаєтеся в нашій школі Gelios School.
Доброго дня. Я дуже задоволена результатом Анастасії. Ми навчаємося вже більше як рік. І результати її, я дуже задоволена. Дякую вам.
Так. Скажіть, а є якісь у неї досягнення, можливо, з приводу пам'яті, концентрації, рахування, усного рахунку?
Так, звісно, є. Вона почала запам'ятовувати набагато краще, почала рахувати набагато швидше. Це я дуже задоволена результатом. І, ну, мені дуже подобається, як вона рахує і яка в неї пам'ять.
Настя, тобі подобається приходити на заняття?
Так.
<laughs> Це помітно, тому що Настя їх не пропускає <laughs> і справді приходить завжди посміхнута.
Так, вона не пропускає жодного заняття.
Так, я вам дуже вдячна, сподіваюся, що ви будете продовжувати.
Так, будемо продовжувати обов'язково. Нам це подобається.
Все, і чекаю. <laughs> Так, дякую вам за відгук. І я вас чекаю з нетерпінням наступного разу. Лайк за заняття, Настасія!
Дякуємо вам.